Я вас вітаю. Фактично немає жодних сумнівів в тому, що сучасна вісь зла, в першу чергу ядро цієї вісі зла, альянс між Китаєм та Росією наразі в великому сум'яті, якщо не сказати набагато жорсткіше. Напевно, зараз яким чином Путін та Сі будуть знаходити шляхи для того, щоб все ж таки повернутися до своїх стратегічних домовленостей, які були зроблені ними і абсолютно чітко виконувались на протязі буквально 4 місяців після їх фактично історичної зустрічі 3 вересня нинішнього року в Пекіні. Венесуела. На моє переконання, видається, що лише існує два варіанти, якими можуть оперувати ці дві зловісні фігури в сучасній історії. Інші варіанти, я майже переконаний, або є проміжними, або є хибними. Перше. Путін та Сі домовляються, що вони фактично відвертаються від Венесуели, головним чином від підтримки їх основи, їх стовпа в ланцюзі вісі зла в Південній та цілій Латинській Америці і повністю абсолютно зосереджуються на двох глобально важливих для них напрямках. Для Путіна Україна, продовження війни в набагато ширшому масштабі і з набагато збільшеною інтенсивністю боїв. А Сі зосереджується виключно вже на початку окупації і перспективній анексії Тайваню. Варіант другий. Сі з Путіним домовляються, що вони не кидають режим Мадуро в біді і фактично вступають в силове протиборство проти сучасної адміністрації Сполучених Штатів Америки, а в першу чергу намагаючись загнати Трампа в абсолютно глухий кут. Трамп вже і так у величезній біді, а такий розвиток подій може означати фактично для нього і крах його президентської другої каденції. Наразі вкрай важко зараз спрогнозувати, який шлях все ж таки оберуть Сі та Путін. До цього, що ми бачили, відбувалося все доволі природньо. Наджорські заяви з Москви та Пекіну, що вони не кинуть свого соратника в біді, і погрози в бік Сполучених Штатів Америки. Порожні погрози. Для того, щоб хоча б якимось чином стримати величезну армаду американських кораблів і військово-повітряних сил, які чітко націлені на Венесуелу, Росія та Китай повинні були відправити хоча б мінімальну військово-морську допомогу. У всякому випадку, хоча б намагатись зменшити рівень блокади. Можливо, хоча б це робити символічно. Таким чином змусити Білий дім Трампа почати нервувати. Нічого цього не трапилось. Але на нашу біду знову. Буквально сьогодні стало відомо, що Трамп наказав Міністерству війни на протязі наступних 2 місяців зосередитись виключно на тотальній блокаді і захопленні кораблів тіньового і нетіньового флотів Венесуели та інших країн, в першу чергу країн, які підтримують режим Мадуро. Чи віддавав собі раду Трамп, надаючи такий наказ Пентагону? Важко сказати, але те, що ми можемо точно стверджувати. Таким наказом Трамп надав, можливо, неочікувано вікно стратегічних можливостей для союзу Сі та Путіна. 2 місяці – це величезний термін в нинішній просто божевільній геостратегічній гонитві. І 2 місяці у Кремля та у Центрального комітету Комуністичної партії Китаю з'явилися для того, щоб, по-перше, максимально допомогти Мадуро, а також одночасно розгортаючи свої дії, знову ж таки, в Україні і в Тихоокеанському регіоні. Ось що означає цей геостратегічний подарунок в лапках від 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Гаразд.
Я абсолютно не применшую важливість того, що робить Сполучені Штати Америки зараз проти Венесуели. Звичайно, захоплення танкерів є суттєвим підривом економічної волі режиму Мадуро. Згідно різноманітних прогнозів, якщо такими темпами буде продовжитись фактично знищення життєвої підтримки Венесуели шляхом просто перерізання їх нафтової торгівлі, режим Мадуро може опинитись фактично в екстремальній ситуації вже наприкінці січня. Але, відкриваючи вікно можливості для Пекіну і Москви, ці прогнози вже необхідно максимально переглянути. І однозначно, я переконаний, фактично те ж саме відбувалося в 62-му році, коли Куба також фактично була абсолютно в тотальному ембарго. Після того відбулася Карибська криза, і Кеннеді відступив. Він домовився з Хрущовим, що американська влада знімає з розташування балістичні ракети, які були вже встановлені у Туреччині. У Туреччині, яка була членом НАТО вже тоді. І, звичайно, Хрущов абсолютно виконав ту фактичну капітуляцію уряду Кеннеді. Режим Кастро залишився при владі на довгі-довгі десятиріччя. І комуністичний режим продовжує керувати Кубою. Я побоюсь, більше того, я фактично переконаний, що те ж саме може трапитись зараз. У Трампа немає жодного шансу на помилку, що також абсолютно зрозуміло. Міністерство війни просто не дасть Трампу звернути на хибний шлях. Це призведе до капітуляції і до катастрофи. Це точно буде геостратегічна катастрофа для Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, Трамп в разі, не дай Боже, того, що може трапитись, буквально в найближчі тижні, покладе всю провину, звичайно, на головних військових керівників Департаменту війни Сполучених Штатів Америки. Сумніватись в цьому немає жодних сумнівів. На жаль, Трамп це зробить, але він фактично може підвести риску під своїм президентством. Тому що військові цього йому не пробачать. Так само, як військові не пробачили тоді рішення Кеннеді, зараз точно військові не пробачать. Вони прокинулись, вони знають, що відповідальність все рівно в першу чергу ляже на них. Тому, звичайно, вони будуть виконувати вчорашній наказ Трампа продовжити тотальну блокаду, але ми чудово бачимо, і ми все це бачимо, що контингент реальної військової сили все нарощується і нарощується. Буквально безперервно в Пуерто-Ріко, головної бази Сполучених Штатів в тому регіоні, прибувають важкі літаки, на борту яких знаходяться буквально елітні підрозділи армії Сполучених Штатів Америки, і які буквально повністю зайняті високотехнологічною зброєю. Знову повторюю, крок назад або в бік і катастрофа. Я все ж таки гадаю, що Путін і Сі не відмовляться від підтримки режиму Мадуро, тому що вони також розуміють. Падіння режиму Мадуро викличить буквально ланцюгову реакцію в тому регіоні. Тим більше, ми вже чудово бачимо, що в Чилі переміг правий кандидат, на щастя для чилійського народу. І, звичайно, це величезне благо для народів, в першу чергу Чилі, абсолютно. Просто пам'ятаєте, до якого безумства за 3 роки правління привів Чилі, процвітаючи фактично, ну, звичайно, за стандартами Південної Америки Чилі, фактично до руїн. І буквально за декілька років. Я не хочу вести мову про методи, якими керувався Піночет, але ми знаємо чітко, що Піночет віддав всю економічну владу американським радникам, які знову поставили Чилі буквально на шлях процвітання. Зараз в Чилі переміг правий кандидат, в Гондурасі переміг правий кандидат, і це неймовірне посилення тих, хто розуміє, що треба робити з режимом Мадуро, і, звичайно, неймовірне посилення табору свободи і демократії в цілому регіоні Латинської Америки. Я про це казав в своєму минулому репортажі. Це неймовірно добре. Тому і для Лули, і для президента Мексики також є над чим задуматись. Звичайно, Лула не зверне, тому що він найближчий соратник Путіна, а також свого роду асоційований член сучасної вісі зла. Щодо мексиканського президента, вона, я гадаю, не буде такою радикальною, бо вона розуміє, з ким вона має спільний величезний кордон. І що найбільш гидко. Буквально смертельна мовчанка з Банкової. Тут, в нашій українській столиці. Такі шанси випадають вкрай рідко. Ну що ж, Зеленський летить в прірву, і він сам своєю фактично зрадницькою мовчанкою прискорює своє падіння в ту прірву. Так чи інакше він не міг почати свій смертельний політ туди, в безодню. Але він би міг її зараз пригальмувати. І невідомо. Можливо, Трамп би і допоміг зупинити цей смертельний політ. Невже не можна хоча б декілька слів в прямому ефірі або написати декілька слів в соціальних мережах, що Україна і український президент абсолютно підтримує військову операцію, яка започаткована нинішньою американською адміністрацією за президентства Дональда Трампа проти безумного режиму Мадуро? І сказати, що знищення режиму Мадуро може нанести непоправної шкоди сучасній вісі зла та особливо нинішньому зловісному альянсу Сі та Путіна. Ні. Зеленський мовчить, і це мовчанка фактично вирок йому. Йому вирок вже був зроблений давно, а наразі він відмовляється підтримати Трампа. Так що він ще хоче? Щоб Трамп все ж таки повернувся до підтримки України в таких умовах?
Коли ми бачимо, що здоров'я Трампа погіршується буквально на наших очах, коли ми бачимо, що відбувається всередині Сполучених Штатів Америки, коли ми бачимо, що ліворадикальні екстремістські групи буквально розшатують Сполучені Штати Америки з одного узбережжя до іншого, коли ми бачимо, що буквально кожний день йдуть вбивства невинних людей, коли ми бачимо, що почали друкуватись публічно файли того зловісного злодія Епштейна, Зеленський мовчить. Та Бог з ним, з цим колишнім або можливим членом антиукраїнської коаліції нижчого рівня в форматі нормандської четвірки. Невже ми забули про те, що він обіцяв Путіну? Ні. Така гірка реальність. Реальність і кров, яка лється ще більшими потоками тут, на нашій рідній землі. Я попереджав вас ще влітку, що кров буде литись у нас ще більше і більше. І головна причина вже не агресор Путін, не підтримка китайського диктатора, не підтримка безумного режиму Мул з Ірану, а також з Венесуели. А головна загроза для національної безпеки і оборони виключно той, хто сидить в найвищому кабінеті волею долі на Банковій, і повноваження якого ж завершились фактично 2 роки тому. Просто народ дав йому в нинішній ситуації сидіти в тому кабінеті, вірячи йому, що він буде битись за перемогу, а не його фактичну капітуляцію, яку він хоче накинути на всіх нас. Але у нього ця капітуляція не вийде. І він чудово розуміє, чого це може йому вартувати. Цю мовчанку щодо Венесуели ніхто не пробачить. І я переконаний, Трамп все збагнув. Це такі гіркі реалії, але мова не про Зеленського. Зараз я майже переконаний, що ми будемо спостерігати буквально з нового року, якщо не розпочнеться те, що повинно розпочатись, а я маю на увазі наземна операція. Тому що без наземної операції Пентагону, Департаменту війни знищити режим Мадуро це точно не вдасться.
На жаль, і Путін, і Сі це чудово розуміють навіть на своєму підсвідомому рівні. І зараз вони будуть діяти всіма методами. Залякування, шантаж і, можливо, все ж таки вони почнуть наближати себе до рокової риски погроз вже застосування військової сили. Це станеться, і станеться це вже буквально відразу після Нового року. Часу обмаль усіх, але Трамп повинен прокинутись. Якщо ні, тоді буде величезна біда. І, звичайно, ця біда буде ще в більших обсягах бути тут, у нас, на нашій рідній землі. А хтось думав, що нічого не пов'язано. Нехай вони продовжують думати. Ті, хто заполонили наш ефір на всіх каналах, я благав вас не слухати них, тому що ця біда точно трапиться. Я щиро всім вам дякую за вашу увагу. Просто благаю вас підтримати наших солдат і офіцерів, які зараз в ці люті морози все ж таки виконують свій конституційний обов'язок. Прошу підписатись на мій канал і бути готові до того, про що я вам тільки що сказав. До побачення і до нової зустрічі!